Чи ти колись-небудь помічав, що чим більше добра ти починаєш робити, тим менше його помічають? А може ще гірше, починають тебе сприймати як зручного, як той, хто терпить. Да? Знайома тобі ця історія? І зараз я хочу з тобою поговорити як психолог з реально практичним досвідом роботи. І зараз я тобі покажу, як навіть сама найщиріша доброта може повільно і непомітно, але дуже впевнено просто зруйнувати твоє життя. Не тому, що вона погана, а тому, що вона не керована. І зараз ми з тобою розберемо п'ять реальних причин, чому доброта без межі, без кордонів і без свідомого вибора стає не благословенням, а тягарем на твоєму житті і на твоїх плечах. До речі, якщо плечі і спина, і шия ззаду болить, точно подивись це відео. І я кажу тобі, як зробити так, щоб знову доброта стала джерелом твоєї сили. Окей? Погнали? Перше. Доброта, яка виглядає як слабкість. Доброта як слабкість. І перша пастка – це дійсно доброта, яку всі путають з безхребетністю. І здається, ти просто щирий, відкритий, готовий допомогти, але в очах інших людей це зчитується по-іншому. З ним можна все, він стерпить, він терпіла, да, він нічого не скаже. Це як двері без замка. З одного боку, ніби є довіра, з іншого боку, будь-хто може зайти, коли йому зручно. Розумієте? І одна з психологічних концепцій, вона відгукується саме зі стоїцизмом, тут дуже чітка. Доброта без меж – це не чеснота. Це слабка спроба заслужити любов. Яка тут ключова метафора? Уявіть собі батарейку. Просто, я не знаю, там, батарейку. Да? Є плюс, є мінус. І якщо ви як батарейка, ви всім роздаєте заряд, але не заряджаєтесь сам, ви сідаєте. І що з батарейкою роблять, коли вона сідає? Викидають. Що на практиці? На практиці дуже важливо навчитися говорити «ні» як акт поваги до себе. Сформулюйте собі три вічливих, але твердих способи відмовити. Я вам зараз дам приклад, можете навіть ставити на паузу, собі занотувати. Три дуже класних тези, які прям треба вивчити на пам'ять як вірш по літературі. Перше. Це важливо, але зараз я не можу взяти це на себе. Друге. Дякую, що звернулись, та мені потрібно зосередитись на своїх задачах. Третє. Хочу бути корисним, але не на шкоду собі. Просто запишіть і вивчіть це собі на пам'ять. Говорити «ні» – це не егоїзм, це акт внутрішньої сили. Справжня доброта, вона народжується з поваги, а не провини до себе. Це дуже-дуже важливо. Переходимо далі. Другий пункт. Очікування взаємності. Очікування.
Про що тут важливо сказати? Це друга велетенська пастка очікувань. Ти віддаєш від серця, але десь там всередині хочеш, ну, поміть, ну, подякуй, ну, будь хоча б взаємним. І коли ти не отримуєш, ти гаснеш. Це як подарунок, який ти зробив з любов'ю, а людина просто підкрутила пакування, подивилася і опчик, і викинула. А потім просить, а дай мені ще. Розумієте? І що з позиції психології, дуже важливо для себе зрозуміти. Не очікуйте дій від інших. Контролюйте лише свої наміри. І це дуже твереза позиція. Бо ми не боги, ми просто люди. І ця біль, коли твою доброту сприймають як належне, реальна. І тут ключ, дуже важливий ключ. Помічати, коли ти насправді даєш, а коли ти даєш, щоб отримати у відповідь. І це є ключ. Його, будь ласка, собі пам'ятай. Міні-практика. Після кожного акту допомоги або щедрості зроби собі паузу всередині і запитай: я хочу дати, бо це про мене, чи я даю, щоб щось отримати? Прям покрути це в голові, і це дуже багато питань для тебе закриє. Це не про те, щоб нічого не чекати. Ні, це про те, щоб не ставити себе у пастку розчарування. І коли ти даєш по любові, а не з внутрішньої нестачі, у тебе не забирають, а ти сам обираєш. І знаєш, з цією внутрішньою тривогою завжди дуже одна велетенська проблема. Вона наче фонова, вона наче музика, яка грає, яка не вимикається, ти живеш, робиш справи, десь всередині вібрує. Ой, а раптом, ой, а як щось, ой, а як, якщо я з цим не впораюсь. І знаю це з досвіду сотень клієнтів. І тому я розробив новий курс, який називається «Життя без тривоги». Життя без тривоги. Це дуже крутий, дуже класний курс, який вже зараз доступний всередині мого клубу по підписці фундаменту самооцінки, мого проекту. Це не просто відео, це не просто якийсь набір технік. Ні, це система, де ми розбираємо, звідки береться тривожність, бо у нас не з повітря, повірте. Як зупинити цей внутрішній хаос, що реально працює, щоб тіло і голова, і серце видихнули. Все це в короткому, класному, доступному форматі, без води, там практики, уроки розділені всі по блокам, які ти зможеш дійсно дивитися по черзі і інтегрувати в своє життя дійсно з першого дня. А ще для перших учасників, які перейдуть за посиланням нижче, будуть класні, круті умови. Тому а, тисни на посилання під відео, воно таки називається «Життя без тривоги», і ти приєднаєшся, саме там побачиш умови, все як відбувається, зможеш для себе розібрати і вже дійсно кайфувати сьогодні. Окей?
Йдемо далі. Третє. Третє по нашому пункту. Добро, яке притягує не тих людей. Люди. Давайте поговоримо про них. Не ті люди. Хто це? Знаєте, я іноді жартую на сесіях. Якщо ви сонце, яке світить без перестанку, не дивуйтесь, що навколо з'являться не тільки квіти, а й комахи. Знаєте, як на лампочку ввечері налітають всі ці комашки? Це дуже цікава метафора. Надмірна доброта – це як відкрите джерело. І сюди, на жаль, приходять не лише ті, хто хоче попити води, а й ті, хто ставить на потік цілі відра, щоб потім цю воду вести на продаж. З вас. Угу. Ми звикли думати, буду добрим і світ мені віддячить. Психологія каже по-іншому. Доброта – це вибір, а не обов'язок. Уявіть, що ви мобільний телефон із розеткою, і до вас підключаються всі підряд. І проблема в тому, що ви заряджаєте інших, а самі ви вже там на п'ять відсотків вже майже підсіли. Це дуже важливо вам зараз усвідомити. Практика. Що на практиці? Що я рекомендую зробити? Відслідкуйте три останніх ситуації, коли ви допомагали людині і після цього відчули себе збадьореним. Це означає твоя людина. Да, ставте плюсик, прямо напишіть список цих людей. Другий момент відслідкуйте, коли виснаженим. Якщо було виснаження, означає, що людина плюс-мінус паразит. Також відчуйте це. І третє, коли ви відчули вину чи обов'язок. Там це дуже велетенський маркер, що це залежність. Пропишіть три ситуації, зробіть висновок, з ким я по-справжньому в обміні, а з ким я у втраті. Це дуже класна, крута вправа, рекомендую її зробити. Йдемо далі. Четвертий пункт. Втрата себе в турботі про інших. Втрата. Про що це? Ця причина – майже щоденна історія на дивані у психолога, тісно всіх клієнтів, які приходять до мене. Ти скільки часу витрачаєш, щоб підтримати когось, бути поруч, вирішити, що забуваєш, хто ти. Ти як актор, який грав роль підтримки наскільки довго, що забув, як мене звати. Хто я? Хто я? Важлива концепція. Людина, яка не витримає паузу на саморефлексію, втрачає себе. Психологія нам говорить, бути для себе опорою важливіше, ніж ставати опорою для когось іншого. Це першочергове. Яка тут важлива метафора? Да? Ти як пожежний, що постійно гасить вогонь, але в чужих домівках. Але не помічаєш, що дим в тебе на кухні вже щось зараз має загорітись.
Це важливо. Що на практиці? Що ви можете з цим зробити? Е, запишіть п'ять речень, які починаються з «я хочу». Я хочу. Не як мама, не як партнер, не як помічник, а ти. Ти як хочеш. Без повинен, без треба. Просто я хочу. Декому це буде важко зробити, повірте. І подивіться, чи знайомі вам ці бажання, чи ви сам у цих бажаннях чужий. Це буде дуже цікавий момент. Йдемо далі. П'яте. Пастка для постійних подарунків. Пастка. Давайте ми про неї поговоримо. І тут психологія говорить просто й жорстко. Неможливо напоїти інших з порожньої частки. Чашки. Якщо ти весь час даруєш час, підтримку, увагу, гроші, ти починаєш дарувати не від надлишку, а від недостачі. І це вже не доброта, це емоційне рабство. Давай будемо чесно і називати речі своїми іменами. Метафора. Ти як банкомат без пін-коду. Да, можеш собі уявити банкоматик, там вже черга стоїть, да? І там пін-коду немає, всі знімають гроші, хто скільки хоче, а його ніхто не поповнює. Концепція тут дуже цікава. Давати це прекрасно, але коли це перетворюється в «я повинен», це вже не про свободу. Це вже про що? Про залежність і втрату гідності. Що на практиці ти можеш з цим зробити? Наступний раз, коли тебе щось просять, постав собі два простих питання. Я хочу це зробити. Перше. Друге. Це мене наповнить, чи це мене лише спустошить? Два питання, два ключових. Прям червоненьким собі їх обведи в записнику. Відповів, і тільки потім починаєш діяти. Це дуже-дуже-дуже важливо. Окей? На завершення. Бути добрим – це не слабкість, але бути добрим без розуму – це шлях до саморуйнування. Справжня доброта – це коли ти обираєш, кому, скільки і з яких мотивів давати. І найперше, коли ти не забуваєш бути добрим до себе. Тому, якщо ти впізнаєш себе в всіх п'ятьох причинах, знай, це не про твою поганість, це про силу, яка не мала інструкції до користування. І тепер вона в тебе що? Є, користуйся. Став вподобайку, підписуйся на канал. Якщо тебе зацікавив курс «Життя без тривоги», в описі перше посилання, клікай, переходь. Я запрошую тебе в клуб «Фундамент самооцінки», де дійсно ми розбираємо класні, круті багато речей. Курс там вже є в доступі, і ти дійсно зможеш змінювати своє життя. Да? Де твоя точка зміни починається вже сьогодні, ти вже знаєш. До зустрічі і пам'ятайте, твоє «ні» іноді звучить як найщиріше «так», але для себе. Я на зв'язку. Давайте.